Русское радіо Україна та Новий канал проводять спільний фестиваль «Золотий грамофон Україна». Як зазначила головний продюсер нового Оксана Панасівська, вони знайшли круте містечко під Севастополем – Орловка. Саме туди з четвертого по шосте серпня варто податися. Тема першого фестивального дня – п'ятнадцять хітів за п'ятнадцять років. Саме стільки виповнюється Русскому радіо Україна. І головним ведучим цього дня буде, звичайно, наш друг Сергій Кузін. На другий день бережіть свої животи. Гумористичний день.
Артисты, которые будут выходить на сцену, будут вынуждены попадать в ситуацию, когда им придется тоже шутить, и притом без всякого монтажа.
А на третій день поєдинок між українськими та російськими фабрикантами і виступи молодих зірок. Хто саме з артистів виступатиме, всі мовчать.
Будет много гостей из России, будут, безусловно, и наши украинские звезды.
А особисто Шоумания потай радить приїхати на день раніше і поїхати на два дні пізніше. Бо очікують ще на пре-паті та афтепаті фестивалю. третього серпня виступатиме Олександр Іванов та гурт «Рондо». сьомого – Вадим Козаченко. І ще порада дівчатам. Не забудьте прозоре вечірнє вбрання. Раптом побачите нашого Діму Коляденка.